Детальніший прогноз. Чи переможе Зе Се У Російську Федерацію? Перше. Переможе з великими втратами. Ці втрати буде засекречено. Друге. Російська Федерація може захопити всю територію України. Третій прогноз. Жодна із сторін конфлікту не, мо- не зможе досягти поставлених цілей. Коли Росія буде думати, що захопила Україну, вона програє. Економічно, політично. Коли Україна буде думати, що захопила Росію і відновила контроль над своїми територіями, вона програє. Тому що економічний колапс, знищена економіка, виїзд людей за кордон, як і росіян, у Росії фактично поставили на межу виживання дві так звані країни. Тому перемоги не буде жодної із сторін конфлікту. Жодна із сторін конфлікту не досягне повністю своїх цілей. Як не досяг Радянський Союз своїх цілей у Другій світовій? Думаєте, він переміг? Не переміг. Саме так і ніяк інакше. Не переміг. Так і не переможе ані Україна, ані Російська Федерація. А якщо хтось там буде казати, що переможе, з великими втратами Україна зможе перемогти. Але, але ціна такої перемоги буде такою складною, що ви навіть не уявляєте, що буде далі. В Україні неможливо буде жити, і вже неможливо жити, тому що прийняті тоталітарні закони. То який сенс ви там боретесь з Російською Федерацією? А приймаєте такі подібні закони з Російською Федерацією? Один з одним приймаєте. І що в результаті? Українці кажуть, що борються за свободу. Та за яку свободу? Ви не за свободу, не за свободу боретесь. Ви боретесь, як і росіяни, за тоталітарний совок, який ви нам обрали. Саме так, от ті совки, які голосували за Петю Зелю, і ті совки, які голосували за Путіна. Вони нам наколядували смерть і утилізацію взаємного населення по договорникам. Якщо ви маєте що сказати, пишіть в коментарях, що буде далі.
Ще є один із сценаріїв, що Україну і Росію можуть розвалити західні країни, тому що потрібно буде повертати борги Заходу Україні і Росії. І не тільки Росії, але й Білорусі. Можливий громадянський конфлікт на території України і Росії, і Білорусі, і громадянська війна, яка не, не від нас залежить, а залежить від дій Т Ц К Та С П, яке виловлює людей, яка провокує на громадянський конфлікт людей, на збройний конфлікт. Саме вони і провокують, як і ті копи. То беззаконня, яке творить Верховна Зрада, саме Верховна Зрада на Печерських пагорбах. І рано чи пізно хтось не встоїть і піде проти них воювати. Чи думаєте, чи я буду засуджувати дії таких людей? Ні. Вони зроби, зроблять свій вибір. Або ніхто не піде і не буде громадянської війни. Багато сценаріїв є, який буде насправді побачити. Але насправді саме знайомий сценарій – це диктатура Зеленського та вичавлювання вас за кордон. І так званий великий наступ захлебнеться. Ну, буде вигризання території там десь на п'ятдесят відсотків кількістю українських та російських трупів. Нікого це не цікавить, лише матерів, які потім будуть бігати, звертатися в усі так звані інституції Росії, України, але результатів не буде. Все заради того, щоб Зеленський і Путін жили красиво. Потрібно зупиняти цей мордобій. А як ви вважаєте? Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права і процесу, це коштує триста гривень. Звертайся, тобі це треба. Розгорнута консультація зі звичайного права. З будь-яких питань, запитань розгорнута п'ятсот тисяч гривень. Повна юридична відповідь на ваші всі складні і надто складні запитання. Це раз. Друге.
Консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів. Саме так. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Вирішення питання, якщо вас ув'язнили в Т Ц К та С П, також тисячу гривень, або везуть на забій на фронт, також тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, тут кажуть правду, про яку ніхто не розкаже. Слава Україні! Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників. Тобі це треба тут і зараз. Складання позовної заяви до суду тисяча п'ятсот гривень. Складання просто заяви до суду тисячу гривень. Тобі це треба. Підписуйся. Тут кажуть правду, про яку мовчать продажні адвокати та юристи, які працюють на систему. Вони тобі не скажуть правду. Лише на цьому каналі кажуть правду, як вона є.